Про це мріяли цілі покоління дітей. Для Нети Зайдель ця мрія здійснилась. Вона – машиніст німецької залізниці. Навчання тривало вісім місяців. Раніше вона працювала продавчиною, тепер кермує потягом міської електрички.
Ich sitze in meinem Führerraum.
Я сиджу в кабіні машиніста, керую потягом.
Ich beherrsche hundertsechzig Meter.
Раніше я б в таке ніколи не повірила.
Ich hätte das vorher nie für möglich gehalten.
Продавчиною вона перебивалась з одного строкового контракту до іншого, поки у сорок вісім років не стала безробітною.
Ich war schon fast am Resignieren, weil ich habe nur Absagen bekommen.
Я вже була зневірилася знайти роботу, хоча мала гарні характеристики і ніколи не була безробітною.
Trotz guter Zeugnisse und ich bin ja eigentlich nie wirklich lange arbeitslos gewesen. Ja. Ja, und dann kam halt der Vorschlag von meinem Sachbearbeiter bei der S-Bahn.
І тут в агенції з працевлаштування мені запропонували роботу на залізниці.
Вона шукає роботу,
S siebenundvierzig nach Hermannstraße einsteigen.
а німецька залізниця терміново шукає співробітників. І не тільки машиністів. Залізничний концерн має працевлаштувати за рік до десяти тисяч працівників. Роками залізниця скорочувала робочі місця, щоб заощадити на видатках на персонал. Причина – вихід концерну на біржу. Тепер все змінилось.
Es war ja so, dass die Bahn Stellen abgebaut hat lange Zeit und jetzt auf einmal wieder aufbaut.
Залізниця набирає людей, хоча довгий час тільки скорочувала робочі місця.
Was ist denn da falsch gelaufen?
Це була помилка?
Na, wir müssen erstmal sagen, es ist auch Aufbau, aber nicht nur Aufbau.
Хочу одразу наголосити, що йдеться про розвиток, хоча частково це й заміщення вакансій, бо чимало колег ідуть на пенсію.
Es ist ein Großteil Kompensation, die Wiederbesetzung alter Arbeitsplätze, weil Kollegen in den Ruhestand gehen.
Вони пропрацювали у нас по сорок-п'ятдесят років і тепер залишають нас.
Das macht im Jahr zwischen fünftausend und siebentausend aus. Das heißt, langjährige Kollegen, die dann dreißig, vierzig Jahre bei uns gearbeitet haben, ausscheiden, deren Arbeitsplätze aber unverändert existieren und für die wir dann Nachfolger suchen.
Така категорія налічує щороку від п'яти до семи тисяч. Їхні робочі місця зберігаються, тож ми шукаємо наступників.
Власне, демографічні зміни не повинні були б дивувати управління кадрів, адже працівники ніколи не молодшають.
Hat man das so ein bisschen vergessen?
Тобто про демографію просто забули?
Ach, das glaube ich nicht. Also ich kann ja auch eigentlich die Geschichte aus eigenem Erleben erst seit zweitausendneun erzählen, seit ich hier die Aufgabe übernommen habe.
Я так не думаю. Власне, я можу оцінювати лише період, починаючи від дві тисячі дев'ятого року, коли я прийшов на залізницю.
Was halten Sie denn von der Arbeit Ihrer Vorgänger?
Яка ж у вас думка про роботу ваших попередників?
Die haben ihren Job gut gemacht, glaube ich.
Вони працювали добре.
Ja, genau.
А тим часом залізниця шукає тисячі фахівців для своїх депо та офісів. Концерн намагається рекрутувати кадри через інтернет. За це відповідає Уве Байерль. Роками концерн не приділяв уваги професійній підготовці працівників, тож тепер усі надії на Фейсбук та інші соціальні мережі.
Wir wissen, dass wir gerade Azubis, dual Studierende, also junge Leute, Schüler, die sind quasi, die leben in Facebook, die schalten ja gar nicht mehr so und ähm, so zwischen den klassischen Kanälen.
Наша цільова група – це молодь, яка вивчає робочі спеціальності, студенти, школярі. Вони фактично живуть у Фейсбуці. Ця категорія майже не дивиться телевізор, їхнє життя протікає в соціальних мережах, і достукатися до них найлегше саме через інтернет.
Wir wissen, dass diese Zielgruppe und dass diese Schüler zum Beispiel sehr, sehr wenig Fernsehen gucken, dass wir sie aber wunderbar über die Online-Kanäle erreichen.
Німецька залізниця не може дозволити собі відмовитись і від старших колег. Анета Зайдель отримує на місяць дві з половиною тисячі євро, майже вдвічі більше, ніж коли працювала за прилавком.
Können Sie sich vorstellen, das ein Leben lang zu machen?
Ви б хотіли працювати тут все життя?
Würde jetzt jemand kommen und sagen, du, ich habe hier einen tollen Job für dich im Lebensmitteleinzelhandel als Marktleitung oder was auch immer.
Так, якби мені зараз сказали: "Є класна робота у торгівлі, переходь", я б відмовилась, я б залишилась тут.
Nein. Jetzt bin ich hier, jetzt bleibe ich hier.
Залізниця все ще шукає машиністів по всій Німеччині. Анета Зайдель вже стала до роботи, але вісімсот вакансій ще вільні.